Доброго дня, мої підписники! Зараз я хочу вам представити такий перчик фарширований за старопольським рецептом, який я побачив в інтернеті і хочу представити до вашої уваги. Так що залишаємося на нашому каналі і продовжуємо дивитися мої відео. Так, і починаю я готувати цю паприку. В цей раз в мене м'ясо йде свиняче, інша паприка, різна паприка. Перше відео, яке я знімав з паприкою, дуже сподобалося глядачам і багато переглядів пішло. І я думаю, що цей раз я теж приготую паприку. І хочу показати по-іншому приготування з іншим м'ясом, звісно. Так що лишаємося на каналі, ставимо лайк і продовжуємо готувати. Я починаю натирати моркву на терці і буду готувати зажарку для паприки. Так, дотираю і ставлю, запалюю вогонь. І буду обсмажувати цибулю разом з морквою. Так, треба взяти соняшникову олію. Трошки підігріти олію, щоб нагрілася сковорідка. І перше ми додаємо туди цибулю. Так. Цибулю ми нарізаємо мілко, тому що велика цибуля не буде смакувати до того. Так. Хай розігрівається сковорідка. І будемо смажити цибульку. Цибулю зараз смажу на такому вогні малесенькому, щоб вона припеклася і стала золотиста. І продовжу, закину зараз сюди ще моркву. Я закинув моркву. Зараз я її посолю. Трошки солі. Так, ну і, звісно, приправи сюди підуть. Для приготування нам треба просто перець чорний і паприку солодку.
Так. Щоб якийсь смак був, звісно. І це все перемішується. І теж для приготування обмішую. Все мусить спасируватися. Добавляю ще олію зверху, щоб воно смажилося в олійці. І щоб воно трошки підтушкувалося. Так. Воду я ніяку не додаю сюди, без води. Можливо, хтось додає воду. Я не додаю воду. У мене все смажиться на олії. Так, морква в нас вже піджарилася. І зараз я її буду висипати до рису. Рис вже готовий, виключаю. І рис вже я його розкрив, він трошки остигнув. Висипаю цю заправку до рису. Головне, щоб заправка не пригоріла, тому що будете таке їсти чорне. Так. Дальше. Дальше я добавляю сюди сіль. Так. Добавляю солі. Маленькою ложкою. Це така дрібна сіль в Польщі, що багато не треба. Звісно, беру томат. Сюди висипаю томат. 4 ложки. Я клав 3 пакети рису, це 300 грам. Так, ну і 4 ложки томату. І тут лишається, звісно, томат, а цей томат піде на юшку. Тому що юшка мусить теж бути гарна. Так, томат додали. Тепер додаємо паприки. Не мусить бути гостре. І чорний перець. Так, чорний перець. Ну і, звісно, додаємо сюди фарш. Так, ще сюди додаю кетчуп. Солодший такий. Так, 2 ложки кетчупу. 20 грам цукру.
20 грам цукру. І зараз всі ці інгредієнти я почну вимішувати. Так, я вже вимішав рис. І зараз я буду начиняти перчини начинкою. У мене в цей раз багато рису вийшло. Ну і, звісно, перцю я так брав, аби розраховувати, скільки вийде в мене цього всього. Ну і взяв, звісно, дві великі каструлі на цей раз, тому що в одній каструлі в мене не поміщається того. А такі от навіть перчики взяв червоні такі. Такі гарно виросли. Ну, і мушу їх то все нафарширувати цим рисом. З м'яском, з морквою, з цибулькою. До речі, в Польщі погода змінилася. Вже, напевно, другий тиждень погода погана, погода, дощ. Сонця майже немає, жари теж. 25-23 градуси завжди. Тобто таке тепла весна, навіть не гаряче літо. О, такий навіть жовтий перчик теж. Зараз якраз сезон в Польщі овочів і фруктів, і можна готувати літо, можна готувати все, що хочете. Різні такі страви з овочів. Мені цікаво таку страву готувати. Легко, швидко. Так що запрошую теж готувати по моєму рецепту. Цікаво знати, як ви готуєте по-своєму перець. Одна жінка в коментарях написала, що в них дуже в сім'ї дуже полюбляють їсти перець болгарський. Так, і вони часто його готують. Ну, це добре. Зимою, звісно, хочеться щось іншого з'їсти. Літом хочеться з'їсти перцю. Отак от. До речі, можете мене поздоровити, я вже отримав побит в Польщі. І можу тепер легально знаходитися в Польщі на даний час. Побит робив від роботи, від працедавця свого, у якого працюю. Ну, так багато людей робить.
Тому, хто ще не зробив побит, робіть, тому що ситуація така, що треба бути легалізованим в Польщі. Хоч не хоч, але треба. Дуже гарні перчики. Я думаю, що мені хватить того всього. Того рису. Так, звісно, хватить. А ви як проводите час літом? Можете написати в коментарях, мені теж цікаво. Відпустка в мене, не знаю, чи намічається цього року відпустка. Навряд чи. Але буду бачити. Тому що там, де я працюю, там навіть за відпустку ніхто не говорить нічого. Взагалі навіть жодних намьоків на те, щоб люди пішли у відпустку. Просто сплошна, за слово, експлуатація людей. Робоча сила, та й все. Ну. Рису в мене трошки ще лишилося, але нічого. Розкладаю цей перець, що лишився, ця начинка по перцях, щоб в мене вже нічого не лишалося. Буду прикрашати тепер ці перчини, накривати. Ось так, получилося гарно. І тепер буду прикрашати жовтим перчиком до жовтого. Дуже гарно. Ось. Дуже цікаво. Так, я понакривав цими шляпками паприку верхушкою, верхівкою. І тепер запалюю газ. Так. Звісно, ставимо на маленький вогонь. Так, паприка дасть, звісно, воду. Звісно, вона має запаритися. Так, тепер я наливаю сюди ще оцю кетчуп з томатом. Так, гарно. Налили. І потрошки кипяченої води. Трошки, трошки.
І все. І нехай тепер хвилин 30 стоїть і готується. Чудесні, гарні получилися такі папрички, бачите? Тепер стоїть і нехай тепер париться. Собі готується.